По-перше, уряд є лист заступника міністра економіки Фоменко, в якому його розіслали по відомствам відповідним Міністерства внутрішніх справ про те, що вони можуть забронювати, наприклад, ДСНС до 50% особового складу. Ну, тобто це означає, що інші 50% можуть бути мобілізовані. Це перше. Друге, їх в добровільно такому примусовому порядку, тобто де юре добровільно, в реальності примусово записують сьогодні оцю бригаду «Лють» і там фактично вимагають, щоб вони добровільно туди, значить, записалися. Якщо вони відмовляються, їм погрожують звільненням. Ну, а далі говорять: ми вас звільнимо, так вас і так, і так призовуть. А це якесь божевілля повне, тому що рятувальники, пожежники, ну, очевидно, що сьогодні необхідність в їхній роботі навіть набагато більша, ніж була, тому що, ну, кожен день обстріли.